Привіт! Мене попросила дівчинка в коментарях написати з буквою П слова в іракському діалекті. Нагадую, що дана буква є тільки в іракському діалекті, в літературній мові її немає. Відповідно, дані слова використовуються тільки в Іраку. Перше слово – це слово перда. Перда. Перша буквочка П, от наша якраз трьома крапочками, вона на початку пишеться по-іншому, ми ж знаємо. Хто дивився перший урок мій по арабському алфавіті, він вже знає. Пер-да. Це штори. Перда. П. Перда. Друге слово – це пагріз. П, Г, І, З. Пагріз. Це дієта. Хтось, можливо, хворий чи не хворий, йому потрібна дієта. І третє слово запозичене з англійської мови, і в нас в Україні так говорять, і в Іраку так говорять, тільки в Іраку. Це слово powder. Перекладається як пудра, наприклад, цукрова пудра, sugar powder. Або порошок. Порошок іменно в плані ліків. Наприклад, ви приходите в аптеці і хочете, от є порошочки для грипу, ви хочете лікарство у вигляді порошка, powder. Тому що стиральний порошок то не то, то буде по-іншому. Це іменно порошок такий, скажімо, для їжі. Або в, в, в аптеці, коли купляєте ліки. Надіюсь, вам зрозуміло. Штори. Перда, дієта, пагріз, пудра, powder. Є ще ім'я з буквою П, але ім'я не писала, тому що ім'я то є ім'я. Дякую за питання і чекаю наступних ваших питань. Буду знімати вам відео.